Зараз я так більш-менш нормально виглядаю, навіть не скажеш, що зі мною щось трапилось. Але на той момент я виглядав поганенько. У мене повністю з лиця юшила кров, повністю посічений уламками. Я втратив зір на ліве око, розірвало передню частину ока. В силу своєї травми я не можу підіймати тяжкого, точніше, як не можу, мені заборонено. Мені заборонено підіймати тяжче 5 кілограмів, але я тягаю. І он буквально місяць назад, тільки як мене так трошки припаяла одна ситуація, і я вирішив збирати хоча б на пальне. А так, уявіть собі, 2,5 роки я навіть пальне купував за власний кошт. Це насправді досить великі кошти, тому що кожна поїздка обходиться в середньому 1000 гривень, півтори. Якби не було цього всього, я б оце все не пережив з цими людьми, я б просто б цим би не займався, от без перебільшення. Да, бо буває дуже тяжко, буває дуже часто така приходить думка все це закинути, тому що, ну, дійсно, знову ж таки, час, тяжко і морально, і фізично, але ти далі продовжуєш.